Як бронювати працівників на СТО? Як формувати та управляти командою? Ці питання хвилюють всіх власників та керівників СТО, і ми знаємо на них відповідь. Я Олег Решетняк, CEO компанії West Trading. Ми організовуємо навчання формування та управління командою на СТО в умовах війни. Ми дамо вам не тільки нові знання, а й поділимось успішним кейсом бронювання працівників на автосервісі і поетапно розкажемо, як забронювати і ваших працівників. З початком повномасштабного вторгнення питання формування команди дуже сильно загострилося. Керівники та власники СТО місяцями не можуть закрити вакансії, а нові працівники довго адаптуються або взагалі йдуть. Саме тому ми організували навчання формування та управління командою на СТО в умовах війни.
Ми створили програму навчання, яку розробили спеціально для керівників автосервісів. Тут немає води, загальних фраз. Ми даємо дієві інструменти, за допомогою яких ви закриєте вакансії на вашому СТО та навчите команду працювати ефективно та збільшувати прибуток.
Протягом 2 днів у СПА-готелі «Респект» у Східниці ви не лише отримаєте нові знання, а й познайомитесь з колегами з різних куточків України та зможете обговорити з ними наболілі проблеми, а також насолодитися осінніми Карпатами і відпочинути в SPA. Досі думаєте, чи потрібно вам це навчання? Тоді послухайте відгуки наших попередніх учасників.
Цікавило дуже сама тема цих навчань, тому що в наш час дуже мало відбувається таких живих зустрічей. Я мав можливість послухати тренера, мав можливість послухати колег по бізнесу, партнерів по бізнесу. Прозвучали деякі цікаві факти, які вони і моменти, які вони використовують в проведенні свого бізнесу. Багато цікавих моментів, які треба врахувати в своїй діяльності, зробити певні кроки для покращення ведення бізнесу.
Який фідбек в тому, що ти спілкуєшся з іншими власниками бізнесу і бачиш ті ж самі проблеми, і інколи бачиш їхнє вирішення в тих самих ситуаціях. Тобто ти додатково не витрачаєш там час і не залучаєш там якісь там технології, знання і тому подібне. Можна поставити декілька запитань, і це спрощує задачу.
Ну що, готові вирішити проблеми з формуванням команди? Тоді реєструйтесь у свого менеджера або по номеру телефону.